Доброго дня! Вітаю всіх! Прогулюючись в центрі Львова, можна побачити пам'ятник дивному чоловічику з рукавицями. Старші, релігійні, консервативні люди оминають цей пам'ятник, а молодші, розкріпачені, веселі люди не проти, щоб зробити з ним фото та ще перевірити, що у нього в кишені. Але давайте краще заглянемо йому в душу і побачимо, що там є. А я, як львів'янин, постараюся коротко, без зайвих зануджень, розповісти про цього львів'янина. Отож, з вас вподобайка, комент, підписка. І давайте я вам цікаво постараюся розповісти про цю людину. І водночасно заглянемо за цю шпаринку від ключа і побачимо, що ховається за нею. Леопольд Франциск Йоганн Фердинанд Марія Еквес фон Захер-Мазох народився двадцять сьомого січня тисяча вісімсот тридцять шостого року у Львові, там, де зараз знаходиться Гранд-Готель на головній вулиці. А колись там був інший будинок, в якому містилась поліція, бо його батько був президентом поліції. Отож, якщо у вас є достатньо грошей, щоб зупинитися у Львові у Гранд-Готелі, не дивуйтесь, коли ви побачите номер в такому стилі. Це пов'язано з тим, що дійсно там народився Леопольд фон Захер-Мазох. Але не в цьому готелі, бо готель побудований в тисяча вісімсот дев'яностих роках, а в приміщенні, яке було там перед тим. Його батько, Леопольд фон Захер-старший, вже народився у Львові. Предки походять з Іспанії, потім переїжджають до Богемії, Чехії, і дід його, Йоганн Непомук, перший переїхав сюди до Львова. Мати Леопольда, Шарлотта, або за іншою вимовою Кароліна, дочка дуже знаменитого доктора медицини Франца Мазоха, який в тисяча вісімсот першому році очолював медичний факультет, а в сезоні тисяча вісімсот два три був вибраний ректором університету і ще раз в тисяча вісімсот двадцять сьомому — двадцять восьмому році. Теж обирався депутатом. Він врятував безліч людських життів від епідемій та різних хворіб. Леопольд пише, що коли з дідусем гуляли єврейським кварталом, то йому доземно кланялися перехожі. Через боязнь вигасання родової гілки Мазохів батьки домовилися взяти подвійне прізвище – Захер-Мазох. Може, спробуємо знов такий е, формат е, відео. Пишіть, як краще. Отож, е, молодий Леопольд мало не помер, оскільки в нього здоров'я було досить слабеньке. Ну, але дитина виросла. Е, виховувала цю дитину Виховавчиня Гандзя, селянка українського походження, розповідала йому українські казки, співала пісні, брала його тут на передмістя Львова Винники, де він втягнув український фольклор, який дуже добре видно у всіх його творах. От, він навіть це гіперболізував, і е, Франко навіть про нього пише, що е, Мазох е, говорить про Галичину речі нечувані. Тобто, ну, напевно, деколи, як кажуть, літератор завжди любить перегинати е, палку. У тисяча вісімсот сорок восьмому році родина Захер-Мазохів виїжджає до Чехії, до Праги. Він вчиться в Празі, потім в Граці. От, там здобуває освіту. Але коли здобув освіту, про Львів не забуває. Є відомість, що в тисяча вісімсот шістдесятому році Леопольд фон Захер-Мазох викладав у Львівському університеті. Але е, ми знаємо його не як історика, а як е, письменника. Е, він береться за свою літературну діяльність. Е, в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році виходить е, практично один з таких перших його творів е, «Одна галицька історія», рік тисяча вісімсот сорок шостий. В тому році було дуже серйозне повстання в Західній Галичині і загинуло близько три тисячі людей. Це, напевно, повпливало на нього досить серйозно. В тисяча вісімсот шістдесят шостому році виходить Дон Жуан з Коломиї. Це таке знаковий твір. Точніше, всі твори його досить такі психологічні. Два слова, наприклад, про Дон Жуана з Коломиї. Він описує, що в одному закладі в корчмі сидить чоловік собі і випиває там токай. Другий підходить до нього і каже, що ти такий сумний, що сталося? І той йому переповідає свою історію. Якщо дуже коротко, то каже, от жили ми собі е, з дівчиною, так, ну, тобто одружи-, хлопець познайомився з дівчиною, одружився, е, все в них йшло добре, але народилася дитина. І вона, як мама, почала виділяти більше часу дитині, а не йому. Ну, а чоловік завжди дитина. От. А потім народжується друга дитина, ну і жінка взагалі, як то кажуть, заложила на чоловіка. Ну, але чоловік, ну, мусить якось давати собі раду, тобто ситуація не покращується. Ну, і одного разу він там зустрів якусь гуцулку, шури-мури і пішло. А потім другу, третю, четверту і п'яту. І так він зробився Дон Жуаном з Коломиї. Тобто мораль така, діти зруйнували подружні відносини. тисяча вісімсот шістдесят восьмий рік виходить «Місячна ніч». Тема подібна, тільки трошечки по-іншому виглядає ситуація. Значить, теж жили чоловік і, і дружина, все добре було так, ну, але чоловік мусить займатися роботою. Там на роботі, там, ну, а жінка, ну, теж вже чоловік не звертає на неї уваги, ну, думає, ну, якось треба знов привернути Його увагу до себе. Думає, що ж би то зробити? Ну, напевно, як приревнує, буде все добре. І вона там до його друга починає е, клинити. Але друг, ну як то так, до жінки друга, то якось так не по-людськи. Ну і е, чим то закінчилося, треба прочитати. Тобто, знову ж, зайнятість відволікає нас від подружніх справ. І багато інших таких психологічних ноток в його творах можна підмітити. Ну і тисяча вісімсот сімдесятий рік, його візитівка, коли Северин Куземський дозволяє робити з собою все, що хоче, щоб Ванда Дунаєва мала до нього прихильність.
Таку жінку я не можу уявити собі без хутра.
Отже, вас збуджує хутро. Вас таки збуджує невірність. Невірність коханої жінки.
Так. Так!
А ви обережніше. Тому що, можливо, коли ви знайдете свій ідеал, з вами будуть поводитись ще жорстокіше, ніж вам би того хотілося.
Боюсь, що я вже знайшов свій ідеал. Бути рабом жінки, бути рабом прекрасної жінки, якою кохаю, це справжня насолода. Жінка – це насолода.
Яка до того жорстоко поводиться з вами? Та подумайте!
Сева.
Венеру в хутрі можна було побачити у театрі у Львові, в інших містах України. Таки вона вийшла на театри і, незважаючи на сороміцьку тему, стала відомою для багатьох людей. А відомий режисер Роман Поланський теж екранізував Венеру в хутрі.
Partenaire doit avoir le pouvoir. L'un doit être le marteau et l'autre l'enclume. J'accepte volontiers d'être l'enclume. J'arrête.
The Velvet Underground присвятили Венері в хутрі один зі своїх знаменитих хітів.
Shiny, shiny, shiny boots of leather. Whiplash.
Чому наш львівський письменник має бути популярним за кордоном, а дома ні? Тому що в дві тисячі восьмому році, як ви звернули, може, увагу на сам початок відео, холдинг Емоцій Фест ставить йому пам'ятник і відкриває одноіменний ресторан або Мазох-кафе. Тут було досить весело до часу коронавірусу і повномасштабки. Якщо захочете, можете заглянути чиїсь приватні відео, які я просто не буду показувати, тому що, зрозуміло, це некоректно. В тисяча вісімсот вісімдесятому році Лев Сапогівський е, В журналі «Зоря» пише таку статтю «Захер-Мазох і русини» про докори українцям, що вони недооцінюють так письменника, який з такою симпатією описує їхнє життя, що навіть наші письменники не в стані такого зробити. Ну, теж, може, Сапогівський трошечки це там перебільшує, але зауважив дійсно цікавий момент. З жінками у Леопольда, як у людини такого жанру, було по-різному. Одні надихали його на написання творів, а інші, навпаки, брали собі псевдоніми від творів. В тисяча вісімсот шістдесят першому році він зустрічається приблизно п'ять років з такою Анною Котовіць. Потім має роман з такою Кароліною Герольд. Наступна в цьому ж році, тисяча вісімсот сімдесят першому році, була Анжеліка Аврора Рюмелін, яка взяла собі псевдонім від твору Ванда Дунаєва. Вона навіть пише твори і підписує їх прізвищем Захер-Мазох. Але в кінці там теж не склалося, і вони досить гучно розлучуються, вона пробує його досить серйозно обібрати. В тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році він знайомиться з такою Гульдою Майстер, з якою хочуть одружитися, вона підтримує його фінансово, але проблеми через те, що важко розвестися з попередньою дружиною. І в той же час, в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році, його нагороджують найвищим орденом Франції, орден Почесного легіону. А в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році віденський психолог Ріхард фон Крафт-Ебінг називає сексуальну патологію, яка характеризується отриманням задоволення від болю та приниження, мазохізмом. Це на противагу описаного маркізом де Садом, що називається садизмом. Не знаю, чи задоволений був таким терміном маркіз де Сад, а Леопольд фон Захер-Мазох таким терміном задоволений точно не був. Бренд Захер не могли вже використати, оскільки він був вже точно запатентований у кулінарії. В тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, дев'ятого березня, через серце, не дотягнувши до шістдесяти років, Леопольд фон Захер-Мазох помирає. Його не ховають на кладовище, ви, ви розумієте, проблема з церквою, кремують, і е, урна з прахом зберігається в маєтку Ліндгаймі, доки в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, в час Другої світової війни, е, зникає. Відносно поховання не тільки в Мазоха проблеми були. Наприклад, Мольєра, коли ховали, то це було там е, приватно, пізно, поза кладовищем, ну, тому що теж мав проблеми з церквою.
Отож, горнувши одну сторіночку з історії Захер-Мазоха, я думаю, було цікаво. Який висновок ми можемо зробити? Захер-Мазох звернув увагу на деякі психологічні проблеми, тому я рекомендую почитати його твори, щоб зрозуміти розв'язання тих психологічних проблем. По-друге, культ жінки у нас був ще з часів трипільської культури. Ми любимо свободу, але жінка є жінкою. Ну і третє. Пам'ятаймо, що треба підписатися, прокоментувати, поважати, любити один одного, а найперше підтримувати наших захисників. Дякую.
Якщо трапиться тобі по дорозі відьма, чи диявол у людській подобі, ти йому сипани цього тютюну. Чхне вона, диявольська нечисть, і вся її нечиста сила пропаде.
Ага. Гарний тютюнець.